Хто такі слухняні діти і як бути слухняними? Що для цього потрібно?
Слухаться.
А як це слухатися? Що робити?
Слухаться — це робити те, що говорять батьки.
А що батьки говорять?
М. Поганого нічого не делать.
А що не можна поганого робити?
Биться. М. Пиль піднімати.
А ти вважаєш себе слухняною дівчинкою чи все ж таки неслухняною?
А я слухняний.
А чому?
Бо я слухаюся.
Хто такі слухняні діти і як бути слухняним?
Надо слухатися. І будь слухняним, нічого не делать поганого.
А погане це що?
Погане — це м, якщо щось не по, щось погане делать.
Наприклад.
Наприклад, е, наприклад, щось е, м, е, делать, ну, якщо е, будь непослушной, не слухать, не слухаться батьків.
А ти особисто яка?
Слухняна, батьків я слухаюся.
Тебе ти слухатись і не биться, не кусаться.
А ти слухняна?
Да.
А чому ти так думаєш?
Я не б'юсь і не кусаюсь. І слухаюсь.